Водолії, привіт-привіт! Рада вітати вас в цьому моменті. Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 2 по 8 жовтня. І так, якщо ваше сонце, асцендент, Венера чи місяць у водолії, вам може зрезонувати ця інформація. Я беру для вас послання на тиждень від Вседуху. Яка енергія вас буде супроводжувати, водолії? Голуб перевернутий. Якщо вам цікаво, він був сьогодні уже у стрільців. І так, послання звучить як «Будь в мирі». Знайди цей мир в собі. Незалежно від того, наскільки високі хвилі навколо вас, незалежно від того, наскільки тривожним може бути ваше серце, дух голуба нагадує вам, що зовнішній мир починається всередині вас. Через з'єднання з Всесвітом, через практики, які пробуджують вас від духовного сну. Твоя справжня природа – мирна дитина Вседуха, але як легко це забути? Вселись у безпеці Вседуха, як у своїй безпечній гавані, і незабаром хвилі розгладяться, і знову ти знайдеш спокій. Будьте ніжні з собою, тому що ми всі можемо забути, що мир завжди з нами. Це завжди доступно нам, як дар з неба. Будьте миром у світі, який ви хочете, щоб він полегшив вам страждання, випромінюючи доброзичливість і любов своїми діями. Дух голуба хоче сказати вам дещо інше. Коли ви бачите труднощі чи несправедливість, чи комусь завдано шкоди, ви можете повірити у свою здатність надати полегшення посмішкою, жестом любові, добрим словом, співчутливим слуханням. Зробіть свою роль миротворця, плекаючи співчуття та нагадуючи іншим про щастя гармонійного співіснування, щоб вони також могли вітати дух голуба в собі. Дуже красиво. І це в першу чергу про внутрішній спокій, внутрішню гармонію і розуміння того, що всі ми взаємопов'язані і всі ми є одне ціле. І так, що було нещодавно водолії, а відповідно впливає на цей тиждень? Дев'ятка кубків. Вау! Ну, тут прям ціла купа емоцій позитивного характеру, але це ваш внутрішній стан. Дуже гарно, дуже наповнені. Можливо, це з людиною якоюсь пов'язано, але, знаєте, дев'ятка кубків – це такий персональний внутрішній кайф. <laughs> І так, динаміка трьома картами.
Цього тижня королева Пентаклів – це щось пов'язане з вашими ресурсами, з вашим достатком, з питаннями, що відповідають за комфорт. Це для дівчат, я кажу. Безпеку, самодостатність. Ну і тут для дівчаток точно питання любові до себе і самооцінки. Так. Для чоловіків, можливо, жінка земної стихії у вашому оточенні. Це може бути ваша дружина, партнерка чи якась материнська фігура. Також це козиріг, діва або тілець. Проте не обов'язково. Королева кубків. Ой, це для дівчат тут. Ви з любові до себе ростете в ресурсах. От коли ви розумієте, що вами керує любов, вас направляє любов, відповідно, ви бачите оцей відклик в реальності через достаток. Так? До вас йдуть ресурси. Ви примножуєте це. Ви примножуєте любов, а відповідно примножуються і ресурси. Четвірка пентаклів. Так, це якась тема вашого дому, вашого житла або вашого простору, скажу так. Десь є місце, в якомусь місці ви відчуваєте себе як риба у воді. <laughs> Хочеться сказати вам, такий потік ловити. Це красиво. А для чоловіків, відповідно, ця історія може бути пов'язана з жінкою, знову ж таки, жінкою, яку ви любите. Ось. І жінка, яка, можливо, з вами проживає на одній території, або якось ваші думки, так, з цим пов'язані, спільним проживанням. Колісниця, тут є ще рак, в принципі, вихід з якогось конфлікту, де кожен тягне одеялко на себе. Ну, ми зараз глянемо, тому що тут, скоріше, якась ментальна важка історія, ви сепаруєтеся з неї, ви виходите. Виходите в мир, що б це не значило для водоліїв. Ви ж за прогрес. Дев'ятка кубків про що нещодавно для водоліїв. Ви отримали якісь можливість, якийсь шанс, чи в собі розкрили потенціал і тепер активно, так, задумуєтесь, ну, чи реалізовуєте? Реалізовуєте, да, навіть дуже. Ось. Активно це розвиваєте, вкладаєтесь туди і, знаєте, вам це і подобається дуже. Тобто це вас і надихає, і наповнює, і ви якби знайшли <laughs> своє місце. <clears throat> Це для дівчат. А для чоловіків це могла бути якась пропозиція з боку жінки, чи від вас до жінки, чи жінка як можливість. Є енергії лева. Тут хтось потенціал свій розвиває в повну силу. Ну, не всім ви задоволені, скажу так. Є якісь у вас ще розчарування, пов'язані з тим, можливо, як ви проявляєтесь, як ви дієте. Ось, тим не менш, ви в процесі. Так, що четвірка пентаклів тут? Це поїздка. Або реалізація з кимось, також ще переїзд на нове місце, скажімо так, енергії раку. Тобто у вас є фундамент, і ви можете від нього відштовхуватись, так? Ну, на цьому тижні точно. Так, є топливо, є транспорт, можна рухатись. Чудово. Когось з водоліїв тут може бути і пристрасть, пов'язана з раком. Тут є енергія раку, от королева кубків. Також і земна. Ну, чи це король пентаклів. Ух ти, у нас тут пара водолії. Вашої енергії поки що не бачу, але це на цьому тижні. У жінок водоліїв тут теж можуть бути, ну, схоже на плани. Подивимося, чи реалізується ця поїздка, тому що четвірка пентаклів консервує історію цю. Для дівчат це пов'язано з королем пентаклів, чоловік вже земної стихії, а тілець, козиріг, діва. Чи спільна робота командна, скажімо так. Що королева пентаклів, король кубків, тут будуть переплетення. Чоловік закоханий тут в королеву пентаклів, так? Але є пара, чомусь іде перехрестя. Водолії, що тут у вас відбувається? Чи ви зараз? Опа, енергії стрільця вийшли. А я вам казала на початку, що стрільця теж вийшов голуб в перевернутому значенні. І так, тут у нас є королева пентаклів, вочевидь, з почуттями до стрільця, так? Можливо, не факт. Це може також вказувати, що якась жінка водолії В принципі, в неї дуже гармонічний такий стан, тому що поряд є коханий чоловік, скажу отак. Дівчата, це ваша внутрішня гармонія. Ви коли в спокої, в гармонії, коли ви в дзені приблизно, чи в медитаціях знаходитесь, чи якось це з партнером в тому числі пов'язано, у вас є відчуття захищеності. Ось. У вас що є благополуччя. Чудово. А що королева кубків тоді? А тут імператор. О Боже, скільки людей. Скільки фігур водолії. А тут намалювався тілець. Овен частково. Ні, в мене є відчуття, що якась тут жінка будує свою імперію приблизно. Так, імператор. Добре. Відлюдник. Скільки старших арканів водолії. Ви йдете своїм шляхом і будуєте щось своє. Приблизно скажу так. І це дуже красиво. От тут діва з'явилась. Чи це тілець тут у вас, чи діва ще включена. Повторюсь, з дівою пов'язана, можливо, якась пристрасть, поїздка. Ось. Але діва поряд з раком, з енергіями рака, наприклад. Тут все переплетено. Мені здається, що тут пара дуже гармонічна, на різних рівнях взаємодіяти. Тобто у вас і спільна може бути якась реалізація, і стосунки, і само собою може відігратися такий аспект, що хтось з водоліїв тут тут дві жінки, наприклад, для чоловіків. В одну ви закохані, але між вами є дистанція. Чи одна закохана в вас, і між вами є дистанція. А в іншу ви закохані. <laughs> Чи й те, й інше. Так, шість кубків. Ця королева кубків, тут ще король мечів нарешті вийшов, дякую. Хоч привітались. Ця королева кубків — це якась споріднена ваша душа чи людина, яку ви дуже добре знаєте. І з нею у вас можуть бути пов'язані робочі моменти, ось, або партнерські, сімейні, я б так сказала. Добре, тоді що це королева пентаклів? Тут втілюється бажання. Як я маю розібратися в цьому? З королевою пентаклів в чоловіків почуття, гармонія і повна чаша. І от дивіться, нещодавно ця повна чаша вже була як можливість. І це пов'язано з жінкою земної стихії. Ось. Ну, на цьому тижні це продовжується. Проте також є королева кубків, з якою у вас є якісь спільні, якась спорідненість, скажімо так. І, можливо, спільні справи і обов'язки. Це може стосуватися нерухомості, дому, фінансів, поїздки, планування, реалізації. Ось. Ну і ви за це відповідаєте також, тому що король Пентаклів – це ваша земна енергія. Можливо, ви інвестуєте. Ось так, в цю всю історію. Для дівчат. Ну, тут простіше для дівчат, тому що ви ресурсно захищені, ростете, тому що в гармонії, в принципі, розкриваєте свій потенціал, ось, отримуєте від цього зворотній зв'язок, плюс у вас є якась підтримка з боку родини, сім'ї, ну, не те, що родини, з боку якоїсь впливової фігури. Ну, скажімо так, фігура, яка має ресурси, має досвід, має зв'язки, ось, яка прихильна до вас. Це може бути якась батьківська фігура, скажу так.
Ну, як тато, наприклад. Ось. Ну, як результат поїздка чи плани на поїздку. І матеріальний ріст. І як що в результаті цього всього перформансу, а в результаті маг, а чудово, водолії. Не маю слів. Да, це якісь плани на найближче майбутнє, які ви реалізовуєте. Ви, до речі, дуже добре ще чуєте Всесвіт. Ну, на цьому етапі прям, ну, не те, що гарно вловлюєте підказки, я б так сказала. От ви ростете в імператрицю, в ресурсну жінку. У вас іде інтеграція різних архетипів. Ось. Тому що один люблячий, ну, цю вашу внутрішню жінку емоційну, партнер підживлює, а ресурсну сторону ви розкриваєте самооцінку через свою діяльність, наприклад. Так, власне. Тут, кажу, якийсь імператор, якщо і є, то він якось пов'язаний з минулим. А що там було? Але є дистанція. Тим не менш, все у вас красиво. Дякую вам за увагу. Приємно було вас почитати. За бажанням залишайте зворотній зв'язок в якості коментарів, лайків, як енергообмін. До нових зустрічей, па-па!